В окупованій Новій Каховці станом на сьогодні вода припинила прибувати після підриву Каховської ГЕС. Затоплені 1852 будинки на правобережжі Херсонщини.
Они думают, что наши танки не проедут. Нам танки не надо, мы их так.
Російська окупаційна влада Нової Каховки не організувала жодної евакуації, тож місцеві жителі виїжджали з затоплених районів самотужки. Значна кількість знаходиться на даху будинків і сигналізують про допомогу, поки в Кремлі усіляко відхрещуються від теракту.
Уже сейчас однозначно заявить, что речь идет о преднамеренной диверсии украинской стороны.
Востаннє таке робила радянська влада на чолі із Сталіним 1941 року під час Другої світової, коли в паніці підривала Дніпрогес, щоб зупинити німців, а в результаті поховала до 100 тисяч людей. Наслідки цього, напевно, найбільшого екоциду в Європі після аварії на ЧАЕС важко уявити. Наразі світ продовжує реагувати переважно занепокоєнням та засудженням. В ООН продовжують мовчати та публікують пост із закликом протистояти ненависті, а РосЗМІ активізує свій рупор, аби приписати усю вину Україні.
Мы прекрасно понимаем, кто на самом деле планирует, готовит и санкционирует проведение диверсий подобного масштаба.
Это же катастрофа не только для этих регионов. Это последствия этого не одно поколение будет на себе испытывать.
Що б там не розповідала російська пропаганда, Україна не має достатніх потужностей для знищення Каховської ГЕС. Підрив греблі, турбін та генераторів був здійснений російськими терористами зсередини. За даними ГУР, росіяни замінували дамбу ще у квітні 22-го року.
Факти переміщення вибухових речовин, відповідної техніки рашистами для здійснення контрольованого дистанційного вибуху. Такі факти і докази, безумовно, є. Спроба зупинити подальші дії українських сил безпеки і оборони на півдні.
Гребля була єдиним шляхом, окрім Антонівського мосту, який практично зруйнований, щоб нормально переправити танки та бойову техніку. Також підходила інформація про великі бої на островах нижче за течією, де, ймовірно, українська армія планувала висадження десанту.
Це був потужний вибух, і точно це не були серія вибухів артилерійських снарядів там чи боєголовок ракет, які просто апріорі не могли спричинити такої сейсмічної хвилі, яка дійшла до Бухаресту і була там зафіксована як сплеск.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв заявив, що підрив Каховської ГЕС не завадить контрнаступу, оскільки командування передбачало такі дії ворога. Навпаки, російські сили будуть змушені відступити, адже перші лінії оборони та мінні поля, які вони будували, затоплені. Минулого тижня після дронопадів у Москві Путін заявив про спроби деорганізувати роботу на ЗАЕС чи використати якісь брудні пристрої, пов'язані з атомною промисловістю, які українці мають розуміти. Тобто до підриву та подальшого шантажу України та світу у Кремлі готувалися давно.
Там же осколки этих химерсов валяются. И других западных средств поражения.
Создает эту угрозу или нет? Конечно, создает.
За словами голови МАГАТЕ, наразі ризику для станції немає, але якщо рівень води в резервуарі впаде нижче норми, це може призвести до серйозних проблем, включаючи розплавлення.
Що буде далі? Літо настало, наскільки буде посушливим, яка буде випаровуваність з дзеркала водосховища, яка буде можливість отримати цю воду, ну і так далі. Але питання навіть не в цім. Питання в тім, що Росія підготувала такий алгоритм, який на ураження атомної електростанції, який може спрацювати безвідносно від того, що там в водосховищі. Є там вода, нема там води.
Судячи з реакції світу, напрошується єдиний висновок – страх. Наразі ні чути ані про нові санкції, ні про якісь рішучі відповіді на можливе умисне доведення Росією до катастрофи на найбільшій в Європі АЕС. Усе зло має бути покараним. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски та етери на ONLINE.UA.